Всім привіт! Я вже давно хотів зняти цей відос. Стоп, стоп, стоп. Якщо що, я не займаюся ютубом на постійній основі, але я стрімлю на твічу, підписуйтесь, також підписуйтесь на телеграм, там багато чого прикольного та анонси стрімів. Всім гарного перегляду. Я вже давно хотів зняти відео про Battlefield, але з часом я почав грати і в п'яту батлу і вирішив розказати вам про ці дві гри. Ну і почнемо ми з першої батли. Ну, перший плюс це те, що тут немає дідов, які воювали. Точніше є, але вони в ді ел сі і взагалі вони там одне одного вальошать в цивільній війні, точніше громадянській. Але тут є військова техніка Російської імперії, ну це вже таке. Взагалі мені дуже подобаються ці дві батли, бо в них є по декілька націй, які воюють між собою або є союзниками. А не так, як в сучасних батлфілдах, де ти граєш за болотних жителів або за орлів американців. Дайте зброю, блін, задовбали вже. А тепер серйозно, перша батла одна з найефектніших та кінематографічних ігор, які я взагалі коли-небудь грав. Гра відчувається буквально як фільм, вона має дуже яскраві барви і має дуже гарні звукові ефекти. Як? Як він мене зарізав?
A flame trooper kit is available near your location.
Особисто мій плюс в цій грі, так це її сеттінг. Я ніколи не бачив настільки крутих ігор про Першу світову, яка має хоч і коридорну, але прикольну сюжетку. До речі, я раджу всім пограти в сюжетку першої батли, тому що вона, ну, по факту шедевральна. Вона хоч і зроблена коридорна, як я вже сказав, але вона дуже прикольна та дуже емоційна. Та найголовніше, що має батла, це дуже фановий та цікавий мультиплеєр. Мій улюблений клас — це снайпер, ви бачите, як я на ньому граю в більшості своїх футажів, що в першій, що в п'ятій батлі. Мені подобається стріляти на півкарти і вбивати чоликів, і, якщо чесно, в мене від цього трішечки встає пісюн. Давай. Ух, кайфік. Звукові ефекти та деталі тут просто десять із десяти. Коли стрибаєш в багнюку, вона залишається на зброї, твоя кров залишається на зброї, коли по тобі влучили, шикарні звуки вибухів, крики солдат, від яких просто мурашки під шкірою.
We have lost objective butter.
Capture the objective!
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Перша світова війна була однією з найкривавіших війн двадцятого століття, де померло мільйони солдат в страшній м'ясорубці, в окопах, і розробники передали цю картину настільки емоційно та дуже якісно в звуковому та візуальному плані, що це дійсно вражає, і це дуже величезний плюс. Загалом гра має прикольні та класні мапи, графічна складова тут просто десять із десяти, візуальні ефекти, і це все, що я можу сказати. Гра мені дуже сильно сподобалася, вона має ще досить таки потужний мультиплеєр по кількості гравців. І я раджу вам всім купити її на знижках і пограти. А також, якщо ви бажаєте мене підтримати, можете підписатись на Донателло або кинути донат на Монобанку. Буду всім вдячний, не забувайте підтримувати в першу чергу Збройні Сили. Ну а тепер я хочу вам розказати про п'яту батлу, і про неї я буду вам розповідати, скоріш за все, просто в порівнянні, тому що перша батла мені зайшла настільки сильно, то що я ну, під максимальними враженнями, і, якщо чесно, враження про п'яту батлу в мене не сильно приємні, але мені є що вам про неї розказати. І спочатку, що я хотів би сказати, що вона виглядає як просто повна халтура. Таке відчуття, неначе розробники даунгрейднулись, так, на релізі гру хейтили за те, що вона була надмірно з високою повісткою, хірова сюжетка, хоча сюжетна лінія це взагалі не основна складова батли. Але загалом зникли ті всі звукові ефекти, зникли деталі та кінематографічність. Мапи тут ну просто повне лайно, і в більшості випадків ці мапи показують галіму графіку батли. От, наприклад, ця мапа з осінніми деревами. Граю на високих або на ультрах, мені неначе хтось наригав на екран. Це просто неможливо грати. Так само, як і мапа в джунглях, карти максимально погані. Хороших мап тут одиниці. А тепер подивіться на першу батлу. Ліс, багато дерев, багато листя, і все чудово виглядає. Я граю з задоволенням, а не з ригачками на екрані. Немає нормальних ефектів та отих подібних, які були в першій батлі. Але з плюсів хочу виділити тут снайперки. Стріляти з них – це просто одне задоволення. Особливо, якщо ти граєш на серверах, де шкода від куль збільшена до двохсот відсотків. Це, до речі, великий плюс, бо в першій батлі я таких серверів не знайшов. Також дуже приємно керувати технікою, стріляти з танків. Про першу такого не скажеш, там дуже приємно грати лише піхотою. Ну це й не дивно, тому що, як і в історії, в Першій світовій техніки було досить таки мало, була в основному артилерія і піхота.
Тут також можна кастомізувати свого персонажа, ліпити різні скіни на зброю. Загалом зброя та моделі персонажів мені дуже сильно подобаються. В цілому розробники дуже сильно не дотягнули до першої батли, але це не відміняє її фанової складової. Перестрілки тут такі ж прикольні, заміси тут дуже класні, динамічні, та все ж таки ці дві гри все ж в досить однаковому сетінгу. Ага, дивіться, ось, монтую відос, на футажі помітив, дивіться, яке дерево, ось, кого натикать носом, а, розробники. Я за цю гру віддав триста п'ятдесят гривень, щоб ви розуміли. Ці ігри були досить експериментальними для компаній, взагалі для ігрової індустрії, тому що всі ліпили тоді сучасні війни, сучасні стрілялки, і тут вони випустили цю імбу. В підсумку хочу сказати, що ці дві гри дуже фанові, я впевнений, що вони ще трішечки поживуть, онлайн в них нормальний, тому я б радив вам їх брати по знижці в Стімі. Особисто для мене я віддаю перевагу першій батлі, тому що ніколи не забуду, як я її чекав в шістнадцятому році і кайфував від їхнього трейлеру. Тому це чисто мої спогади, і на цьому емоційному фоні я вибираю якраз таки першу батлу. П'ята теж прикольна, в ній є оці сервера з хардкорним режимом, де від куль є двісті відсотків демеджу, і це фаново, це прикольно. На фоні двадцять сорок два чи тої ж самої четвертої частини вони виглядають досить таки просто, але саме в простоті їхня фановість і задоволення від гри. І що ж, я вам всім вдячний за перегляд, заходьте на Twitch, підписуйтесь на Telegram і всім до зустрічі, дякую за перегляд.